Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми зустрічаємося з вами на кухні, і я хочу вам розказати про один дуже цікавий рецепт. Ну, а який саме, давайте разом подивимося.
А мова сьогодні піде про те, як смачно приготувати яловичий або телячий язик і як зробити за бажанням заливне чудову закуску, яка є невід'ємним атрибутом сімейних посиденьок. Якість та смак страви будуть кращими, якщо ви оберете свіжий язик, який не піддавався заморозці. Ось такий, як у мене. Спочатку язик промиваємо, потім заливаємо холодною водою і залишаємо на 1 годинку. Для того, щоб бульйон був смачний, я підготую одну цибулину середнього розміру і моркву. Година промайнула, ще раз ретельно промиваємо наш язик, заливаємо холодною водою і ставимо на плиту. Закладаємо цибулю, моркву і обов'язково спеції. У мене це перець горошком і лавровий лист. Ви можете додати щось своє, те, що любите, але головне не переборщити. Коли вода закипить, знімаємо піну. Тепер додаємо сіль за смаком, варимо язик до готовності 1,5, а краще 2 години. І не забувайте, кип'ятіння на великому вогні знищує білок у м'ясі, вимиваючи його. Готовий язик дістаємо з каструлі і опускаємо в холодну воду. Тепер знімаємо з нього шкіру, починаючи з тонкого кінця. Бачите, як це легко. У моїй сім'ї одні люблять язик заливний, інші віддають перевагу салату зі шматочком язика. Тому я половину лишаю у бульйоні, щоб язик не засихав, а з другої роблю заливне. Готовий язик розрізаємо на тоненькі пластинки. В сервірувальну тарілку викладаємо язик. Сюди ж додаємо продукти для краси. Я обираю моркву. Саме ту, яка варилася разом з язиком. Щоб страва виглядала максимально апетитно, можна для декору взяти зелень, яскраві червоні або жовті шматочки солодкого перцю, можна використати зелений горошок, насіння граната або навіть лимон. Тепер нам знадобиться желатин. Спосіб застосування вказує, що 1 столова ложка желатину розрахована на 250-300 мл рідини. Мені саме стільки і треба. Бульйон, в якому варився язик, я проціжую через 3 шари марлі, додаю желатин, розмішую. Якщо ви помітили, що желатин не до кінця розчинився в бульйоні, підігрійте його трохи на вогні, але не доводьте до кип'ятіння.
Обережно заливаємо язик бульйоном з желатином і залишаємо страву, поки вона не захолоне. Найголовніше у моєму рецепті те, що язик неймовірно смачний і тане у роті. Приготуйте і ви, побалуйте себе. Чекаю ваш фідбек у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Па-па!